Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест тро Media впевнено крокує інформаційним простором країни. Традиційно розпочинаю огляд фронту із ситуації в Курській області, тому що там активізувалися події і відчуваю, що активізуються найближчим часом ще більш потужніше. Адже станом на зараз ворог там поніс значні втрати, це підтверджується даними офіційними Генерального штабу Збройних сил України, а також провідними західними виданнями та аналітиками, які зазначають, що Росія, ведучи наступальні дії з метою витіснення Збройних сил України з Курської області, несе надзвичайно великі втрати і у них виникають серйозні проблеми. Уже простежується процес, коли ворог вимушений поповнювати свої втрати за рахунок передислокації підрозділів десантників з інших напрямків. Це означає, що Курська операція працює та досягає цілей, і ми бачимо, що на сьогоднішній день іде сковування ворожого угруповання на цій території. І це важливо. Так само готуються до того, щоб вступити у бойові дії війська з Північної Кореї. Ймовірно, вони можуть отримати артилерійські системи, які були помічені на території Росії. І видання Financial Times пише про те, що сто сімдесятиміліметрові гаубиці, а також реактивні системи залпового вогню з Північної Кореї йдуть до Росії. Уявіть собі рівень, до якого падає Росія, втрачає свою суб'єктність і наскільки вона вимушена зараз шукати допомогу будь-де, навіть підв'язуючись під рідкісний калібр сто сімдесят міліметрів, який може надати тільки ка ен де ер. Це свідчить про те, що ресурси власні вичерпуються, а задачі треба виконувати. Ймовірно, дійсно, Путін поставив політичну задачу військовому керівництву витіснити українське угрупування військ Курської області до двадцятого січня, так як про це писали британські медіа і не тільки. І тому активізація буде. Українські війська а, готуються і укріплюють оборону, і вже завдають по ворогові серйозні ураження. Думаю, що посилити наші позиції дасть і рішення Сполучених Штатів Америки про те, щоб завдавати ударів по російській території, зокрема ракетами ATACMS і іншою далекобійною зброєю. Вірю і сподіваюся, що до цього рішення долучиться Франція і Британія із ракетами Скальп Джі і Storm Shadow. Це буде якраз, це будуть якраз потрібні і рішучі кроки від наших партнерів, і так само реалізація одного із пунктів плану перемоги президента України Зеленського по завданню ударів по території ворога і по перенесенню війни на територію ворога. Це важливий і потрібний момент.
І це все ж таки змусить Кім Чен Ина ще раз задуматися про те, чи варто відправляти північно-корейські війська на допомогу Україні. А Путін, ймовірно, хоче наймати більше військ з Північної Кореї, тому що це дешевше, не потребує стільки ресурсів. Звідси і з'явилась публікація у виданні Bloomberg про те, що Росія може, а, може до себе запросити фактично близько ста тисяч північно-корейських військ, К Н Д Р будуть готові відправити. Щоправда, треба розуміти, на ротаційній основі. Це не одномоментно сто тисяч, це поступово змінювати. Через те, що важливо, мабуть, все ж таки північнокорейці дешевше, як вважають, і відтак, ну, вони намагатимуться їх залучати. Подивимося, тому що удари далекобійні по об'єктах ворога, які будуть завдавати Збройні Сили України, змусять їх змінити плани і не дадуть фактично стрімко витіснити наше угрупування з Курщини. На Харківщині ситуація залишається стабільною в районі Липців та Вовчанську. Ворог не має успіхів, українські сили завдають ураження по позиціях окупантів. На Куп'янському напрямку ситуація ускладнилась. Агресору вдалося дещо просунутися, особливо на південному фланзі. Мета зрозуміла – це вихід на Оскіл, на річку Оскіл і вирівнювання фронту тут, і так само оточення Куп'янська, охоплююча операція, традиційна манера ведення бойових дій ворогом. Українські сили продовжують стримувати атаки. Дійсно, відбуло, відбувся захід однієї з невеликих груп і заїзд однієї бронемашини на околиці Куп'янська, яка була фактично перефарбована під Збройні Сили України і тому не була знищена. Але потім всі ці позиції були знищені. Очевидно, ворог поти-, посилить тиск на цьому напрямку найближчим часом. Зрозуміла мета – спробувати відтягти наші війська зі Сходу, витягнути наші сили з Курської області і нав'язати умови і бойові дії саме на цьому плацдармі. Це на сьогоднішній день є а, метою а, окупанта, і наші сили блокують ці дії. Напрямок а, Лиманський, там ворог мав незначні тактичні успіхи, тут вони діють з метою просування. Для них цей напрямок важливий, тому що це північний фактично ворота до Донеччини, як їх називають, Лимани. Ворог намагатиметься тут просуватися. Натомість значного просування та успіхів агресор не має в районі Часового Яру. Дуже складна ситуація, але наші бійці продовжують стримувати і зупиняти атаки. Дещо вдалося стабілізувати ситуацію в Торецьку після того, як протягом кількох тижнів ворог вів активні наступальні дії і мав успіхи.
Велися бойові дії в районі забудови, вдалося зупинити. І зараз наші сили протидіють. Якщо подивимося на Покровський напрямок, то тут дещо Збройним силам України вдається стабілізовувати ситуацію. Північний фланг а, в районі Мирнограда вдалося зупинити просування ворога. А так само працюють і на південному фланзі для того, щоб блокувати це просування. І ми бачимо, що стрімких успіхів в русі ворог на сьогодні тут немає. Це ще й через те, що самовіддано, героїчно бороняться наші бійці на Курахівському напрямку. На сьогоднішній день ворог там несе максимальні можливі втрати. А оборона Курахового зараз ґрунтується на тому, щоб, звичайно, з ризиками значними, але стримувати ворога, завдавати максимальних втрат, не дати розвинути темп операції. І в разі, коли чим довше Курахове тримається, чим довше завдається по ворогові ураження, чим довше ворог впирається тут, чим довше він пробуксовує, тим зрештою це має призвести до того, що вдасться стабілізувати фронт і в районі Покровська. Ось, власне кажучи, це дуже важливо розуміти. А в Времівський напрямок ворог не мав просування, натомість українські сили навіть відновили певне втрачене положення і деякі позиції. Запорізький напрямок посилений силами оборони України. А ворог там намагався за минулий тиждень прориватися, активізував свої бойові дії, але на сьогоднішній день всі ці атаки відбиваються та блокуються. На сьогоднішній день фіксується певне скупчення російських військ на Придніпровському напрямку, лівобережжя Херсонщини, що свідчить, що вони готуються до того, щоб пожвавити певну активність в районі островів там і, можливо, проводити певні десантні операції на Херсон. Наші сили готуються ці всі атаки відбивати, і відомо про ці плани ворога. Ворог завдав масштабної ракетної атаки, комбінованої ракетно-дронової по території України. Знову ж таки атакує цивільні об'єкти, це терор проти цивільного населення, влучання в житлові будинки, по об'єктах електростанцій, енергетичної інфраструктури. В Сумах ворог влучив в дев'ятиповерхівку, є загиблі та поранені. Так само Одещина є постраждалі, щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Ворог системно атакує, завдає ударів, тому Україна потребує ще більше систем П П О, як і зазначав президент, нам потрібні патріоти, нам потрібно реалізувати і виконати ті рішення, які були ухвалені на Вашингтонському саміті НАТО в липні цього року, якомога швидше, і додаткові ракети. Разом з тим, ми бачимо, що Україна все ж таки готується постійно до цих ударів, і ми нарощуємо наші, нашу компоненту П П О для того, щоб ворог не мав шансів занурити у морок український народ. Але Путін таким чином посилає ще й сигнал в Сполучені Штати. Він тисне на Дональда Трампа, він тисне на всіх, показує свою недоговороздатність і показує, що він хоче примусити Україну до миру невигідного. Мета ж України чітко артикульована, зрозуміла і базується на нормах міжнародного права. Змусити Росію сісти за стіл перемовин, але е, позиція мир через силу, тобто позиція, коли у України вона буде сильною і ми зможемо декларувати і вимагати свої умови. Сподіваюся, що наші партнери нас в цьому підтримують, як підтримує зараз країни Європейського Союзу, з метою того, щоб посилити консолідацію довкола України. Друзі, на сьогодні все. Ви ж бережіть себе і слава Україні!